З дев'ятнадцятирічним воїном Максимом Клинчуком попрощалися сьогодні на військовому цвинтарі Житомира. Хлопець пішов захищати Україну з першого дня повномасштабного вторгнення, через місяць після того, як став повнолітнім.
Він стане символом тої непереборної сили, яка нищить наших ворогів. Він буде прикладом завжди. Я думаю, що він, зробивши цей крок в своєму житті, забезпечив собі вічне життя на небесах.
Деякий час Максим служив у Житомирському міському Т Ц К, але сказав, що не сидітиме, склавши руки, доки захисники відвоюють схід України. Приєднався до лав вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади.
Хороший хлопець, молодий, його хотіли відправити скільки на навчання, і як він ніяк не піддавався, рвався вперед. Хороший, спокійний, вихована людина, така, як положено.
Воїн здобув середню освіту у загальноосвітній школі номер вісім та мріяв вступити до військового училища. Однак повномасштабна війна завадила, тож військовий досвід здобував безпосередньо на полі бою.
Не посадивши дерева, не побудувавши будинок, не виростивши сина, став на захист батьківщини і дав найдорожче, що було в його житті, його життя. Ради нас, ради батьківщини, ради України.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно та до кінця служив ваш син.
Максим Клинчук загинув п'ятнадцятого жовтня, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку. У скорботі за ним плаче вся Україна. Вічна пам'ять герою.